Так, я сьогодні після роботи заскочив швидесенько на одне місто, посидів півгодини і піймав двох цих красенів. Одного піймав просто на вудочку на черв'яка, іншого закосив. Я не дуже люблю таких великих коропів, вони дуже жирні. Вони, я люблю коропа смаженого, а цей коропи для смаження дуже великі, будуть дуже жирні. І тому я буду їх готувати для закопчення. Е, можливо, зроблю е, балик і для барбекю. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться це відео до кінця, і ви побачите, як я їх буду готувати. І, до речі, під час готування я вам трошки